Привіт! З вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді конденсаторний мікрофон від бренду Fzone з USB. Почнемо з комплектації. Відкриємо коробку. Ось так буде виглядати. І зараз детальніше ми кожну позицію розглянемо. Входить в комплект у нас поп-фільтр з кріпленням із гарною такою сіточкою. Далі у нас входить сам пантограф і кріплення під нього. Далі у нас входить кабель. З однієї сторони роз'єм XLR, з іншої джек 3,5. Далі у нас іде кабельочок з однієї сторони USB, який під'єднується до комп'ютера, а з цієї сторони вихід на наушники та на мікрофон. Далі у нас іде кріплення павук, який, воне ось так натискаємо, зачіпляємося сюди мікрофон, і він гасить у нас вібрації. Далі входить вітрозахист і безпосередньо сам мікрофон. Давайте зберемо дану конструкцію. Мікрофон у зібраному стані виглядатиме ось так. Пантограф має додаткові регулювання тут, тут, тут і ось тут. Останній регулятор регулює кут нахилу мікрофона. Стосовно цього роз'єму, вихід на мікрофон, вихід на наушники. Наушники можна придбати на нашому сайті tos.in.ua. Інша сторона під'єднуємо до комп'ютера. Незважаючи на свою бюджетну ціну, мікрофон чудово підійде для онлайн-уроків, роботи з подкастами, роботою блогерів, для запису вебінарів чи ведення вебінарів, а також чудово запише ваш вокал чи музичний інструмент. Підписуйся на наш канал, став вподобайки та до нових оглядів!